Вітаю, друзі! От сьогодні дрищ, такий як я, от бачите? От прямо дрищ, в якого немає грудних, ти сам їх накачай. От такий дрищ у вигляді мене вам буде розповідати про станову тягу, про скруглення спини, про... Взагалі ми сьогодні перенесемось до зали і поговоримо, обговоримо різноманітні варіанти виконання станової тяги. Кому які підійдуть, яка вважається, який варіант вважається змагальний, який варіант просто можна використовувати для здоров'я. Нагадаю, що я маю травму спини внаслідок війни після другого поранення, і мені забороняли піднімати більше п'яти кілограмів. Ну, знаєте, все-таки, незважаючи на це, я робив сто вісімдесят кілограмів тягу із моєю, скажімо так, хліпкою спиною. От, я її укріпив. Станова тяга укріплює спину, якщо ти вмієш нею користуватися. Чому виникло бажання записати це відео, ну, на фоні того хейту? Я не знаю, чоловік сім, мабуть, написало. От, можете перейти в шорт, можете не переходити. Я сьогодні продемонструю тягу свого учня, пана Миколи, і почали там, да, ти там такий, ти хлопця поламаєш, і подивись, як він тягне, і, і все таке, і полетіли соплі. А от те, що я читаю, я, я бачу, що люди взагалі не розуміються на тому, що вони пишуть. Люди взагалі не розуміються на цьому виді спорту. Там писали, да спитаю тренера по пауерліфтингу, зайчики, так я і є тренер по пауерліфтингу, в якого люди мають прекрасні результати. Сьогодні ми все розберемо. Я навчався в кращих. Я і, і на, на даний момент навчаюсь, постійно розвиваюсь і рухаюсь далі. Сьогодні поговоримо про станову. Чому оце скруглення спини, воно необхідне в верхній частині? От ми ще в залі, я вам це все покажу. От бачите, коли, коли плечі не, не отак, а вони опущені, і здається, що, здається, що зверху горб. Але то не є горб, то є м'язи, от ваш хребет, і кругом хребта м'язи обтягуються, натягуються, створюють таку форму максимально стійку для роботи. Потім, коли ти починаєш підіймати, м'язи навпаки, вони скорочуються, і от коли ти починаєш тягти, м'язи скорочуються, і це допомагає тобі тягти. Це необхідно спортсмену, який тягне надмірну вагу, розумієте, той, який готується на змагання. А я готую на змагання хлопців по пауерліфтингу.
І таке скруглення спини, воно є максимально безпечним. Горботяга, наприклад, там вправа, яка розвивається, я даю своїм учням там. Сьогодні ми це все розберемо. Ну, для початку давайте подивимося короткі, короткі такі вирізки, які я створив, де там подивимося, як розповідає Дмитро, пан Дмитро Головінський, про підготовку спини до роботи в становій тязі. Там подивимося на тих недолугих теж хейтерів, які йому писали, що він там щось робить неправильно. Тобто, ну, давайте переглянемо. Так, друзі, дивіться, я поставив на паузу на старті. Бачимо невелике скруглення, але воно зникає по ходу того, як штанга переміщується до поясу в ході е, виконання роботи. От ви бачите, як атлет виконує. Тобто скруглення йде вже у верхній частині спини. Ну, а це коментарі, ті, що на кшталт і мені люди теж пишуть. Дімон демонструє, то люди недалекоглядні, які не розуміються. От, бачите? Виконання, така вправа тільки укріплює вашу спину. От на прикладі книги бачимо, на старті є скруглення, але воно зникає по ходу того, як снаряд переміщується догори. Ну, те, що Арнольд Шварценеггер виконував там. І, як ми знаємо, він ніколи не мав проблем із спиною. А це сири-сири атлети ес ер ес ер. От, двісті тридцять кілограмів Дімон виконує тягу з підлоги до пояса. Так, триста кілограмів. Тепер ми бачимо класичне виконання станової тяги. Зверніть увагу на, увагу на стартову позицію атлета, в якому стані знаходиться спина. От ми бачимо. Потім, коли він дотягує, він випрямляє м'язи, розкриває їх. От триста двадцять кілограмів виконання. От, ми бачимо, коли в верхній точці, то вже спина випрямляється. Головне зі старту створити от таку максимально жорстку конструкцію. Тоді це безпечно. От ми бачимо триста п'ятдесят кілограмів пан Дмитро навалює. Ось іще ви можете спостерігати Олізаренко Юлія, рекордсменка України. От дівчинка тягне двісті сорок. От ви бачите, яке положення спини. От вона працює двісті шістдесят кілограмів тренування.
Бачите. І все. В верхній частині вставилась, вирівнялась. Починає, стартує скруглена і в верхній частині вирівнялась. Так, дивіться, на моєму прикладі, з моїми грижами і моєю нестабільною спиною. Дивіться, сто вісімдесят кілограмів, як для інваліда. Подивіться на старті, на старті, яка спина, і потім я випрямляюсь. Це досить комфортно і безпечно. От дивіться, приклад навіть на брусах, коли я робив плюс дев'яносто кілограмів, зверніть увагу на верхню частину моєї спини. От подивіться. Я опускаюсь, верхня частина, вона якби така скруглена, мобілізована, вона включена повністю вся. От, ви бачите, вона не рівна, не рівна. А тепер давайте подивимося те, що хейтили виконання сто дев'яносто кілограмів мого учня. Дивіться, стартова позиція, бачите, верхня частина спини в якому стані знаходиться. Потім виконується тяга, дивіться, спина, вся вона по суті знизу рівна. Ну, була боротьба, так, звісно, звісно, була боротьба, вага велика. От. Але низ спини рівний і зверху тільки є скруглення, що надає силу. От, знову мій учень пан, пан Микола, сто тридцять кілограмів на штанзі, це от укріплення спини, робота йде додаткова. От, зверніть увагу. От. Рівненька спина, все на такій вазі він комфортно себе почуває. Тобто атлет уже укріплений настільки, що з вагою сто тридцять він може виконувати в прекрасній техніці. От тяга пана Миколи сто вісімдесят п'ять кілограмів, вона була перед сто дев'яносто. От бачимо положення тіла на старті, верхня частина спини, частина, все, низ рівний, вставився, опустив. Прекрасно. Так, друзі, я думаю, що все більш-менш зрозуміло, а тепер я пропоную перейти до тренажерної зали і щоб ви, скажімо так, уже вживу побачили всі варіанти, нюанси технік виконання різновидів станової тяги. Так, друзі, от ми з вами телепортувалися до зали. І перше, ніж ви розпочнете виконувати яку б то не було станову тягу, я просто наполегливо рекомендую вам придбати взуття. От нормальне для станової тяги. От дивіться. Взуття, воно майже без, без каблуків, без підошви, от як у Юлі.
От, можна для класичної станової тяги можна використовувати штангетки, там є трохи каблук, але для сумо іде тільки от таке взуття, чешки, звичайно, там дешеві, можете придбати. Ну, давайте підходимо до штанги. Підходимо до штанги. І три основних види станової тяги. Три основних види, які ми тягнемо з помоста. От, їх там значно більше, є ще румунська, це теж станова тяга, один з різновидів. Румунська станова тяга, є станова тяга е, мертва на прямих ногах. Але три основних різновиди, які ми тягнемо з підлоги. Перший – це класичний. Так, ми от, от така постановка ніг. Обтягуємось і виконуємо роботу. Другий варіант – це все, знаєте, кому, кому яку дать в силу того, в силу антропометрії. Потрібно е, вміти знайти сильні сторони, сильні сторони атлета. Якщо стегно занадто довге, встань, будь ласка, збоку. Якщо в атлета занадто довгі стегна, ви розумієте, то класичну станову тягу він буде тягти. От, взяв спортсмен, так, і виконує там станову тягу. Ну от мені воно більш-менш буде зручно. Якщо довгі коліна, розумієте, що йому наскільки сам гриф буде наскільки далі від тулуба. Для цього ми можемо поставити ноги трохи ширше, але це не буде сумо. Чим відрізняється сумо, я трошки далі розповім. Можна от широкою постановкою ніг тягти. Що ми, що ми цим добиваємося? Ми розставляємо ноги в боки і ми зменшуємо відстань ваги від вашого тулуба. Чим, чим ближче до тулуба центр важкості, тим легше тягти, тим безпечніше для вашої спини, менше рычаг. Чим далі, розумієте, рычаг більше, навантаження на поперек більше. За що потрібно боятися, це за поперек ваш, а не за оце скруглення, про те, що я говорив. Тому ми можемо робити от широкою постановкою ніг, ми вже трохи коліна в боки якби розводимо, от, займаємо таку позицію і виконується тяга. Виконали, опустили.
І третій варіант, він найскладніший. Варіант сумо, в якому там тягне і мій Коля, і ще деякі мої учні. Він чим відрізняється від всіх інших варіантів? Та тим, що якщо в людини недостатня розтяжка м'язів, от, приводящі м'язи, все, якщо недостатня розтяжка, людина не зможе тягти в сумо. Ми займаємо от таку позицію. Максимально, ну, максимально, не максимально, це залежить теж індивідуально. Ноги ставимо відносно широко і коліна йдуть в рівень зі стопами. Ми займаємо це положення сумо, сумоїста. От бачили ці жирні дядьки, які там ходять. Ми займаємо от таке положення. От, вводимо себе в таке положення, виконуємо захват грифу, при цьому вирівнюємо спину і починаємо тягу. От, виконання. Розумієте? Про спину, про оце скруглення. Ну, давайте більш детально техніку станової сумо, так? Розберемо. Для початку, якщо у вас немає розтяжки, якщо ви недостатньо розтягнуті, вам навіть пробувати це не потрібно, тому що ваші коліна будуть ввалюватися вперед, і це не дасть повноцінно виконати станову тягу. Багато людей кажуть, наведи, будь ласка, звідси, щоб оця частина ноги, гомілка, бажано, щоб вона була перпендикулярно до підлоги. От, от ви могли от таку позицію зайняти. Захватуєте гриф, і отака постанова дає нам змогу, щоб гриф знаходився максимально близько до тулуба. За рахунок того, що центр тяжкості максимально близько до вас, ви можете, по-перше, потягти більшу вагу, потягнути більшу вагу. По-друге, ви зменшуєте навантаження на нижню частину спини. Якщо є скруглення в цій частині спини, друзі, це вже критично. Покаті плечі, зведені плечі – це нормально. Я навіть рекомендую це робити, коли ви, коли ви обтягуєтесь. Тобто ми знову ж таки виконуємо, вводимо себе в оцю позицію. От бачите, ближче наведи на руки, будь ласка. Бачите, от мої руки. За рахунок того, що ми скруглюємо плечі, ми збільшуємо довжину рук. Нам не потрібно так низько нахилятися, ми збільшуємо довжину рук. І от таким чином ми можемо виконувати е, простіше станову тягу. Ми, е, Сумо. Так нам простіше буде тягти в сумо. Тобто оця позиція, вона нам допомагає. Ще раз, те саме у класиці, от, те саме, що ви бачили на прикладі Колі, як він тіг. Уявляєте, от на вас на руках висить там двісті кілограмів, так? І вона вас, хочете ви того не хочете, вона вас буде, ваші плечі вона буде стягувати. А нам потрібно плечі стягти самому уже в нижній позиції. От. Ми їх скруглюємо, ми створюємо такий покатий образ на плечах. І от при такому положенні ми починаємо. От ми починаємо, дотягуємо до колін, вставляємо ноги і розгинаємося. Коли отака позиція верхньої частини спини і на спину наводьте збоку. Отака позиція вверху, ви за рахунок того, що ви розгинаєтеся, наші м'язи скорочуються, ви допомагаєте потягти собі більшу вагу. Тобто це все йде вам тільки в плюс. Так, ще деякі невеличкі лайфхаки. Як тягти більше, як використовувати переваги своєї ваги. Коли ви обтягуєтесь, давай я ще трохи з цього боку покажу. <laughs> Зазвичай ми так тягнемо. От коли ви, наведи, от, будь ласка, на ноги, на от оце все, щоб видно було. Коли ви зайняли таку позицію і обтяглись, так? Ви виконали захват грифа. Важливо, щоб ваші плечі були перпендикулярно до грифа. В таку, ну, позиція крана, розумієте? Стріла, так? Є трос, і ви починаєте підіймати вагу. От так ви максимально сильні в такому положенні. Якщо ви отут, а вага там, вага не буде так підійматися, фізика так не працює. Вага все рівно покотиться до вас, а лише потім вона підіймається. Хто працював на будівництві, той бачив, що груз волочиться по землі, а потім піднімається. Те саме відбувається і з вами. Ви втрачаєте лишню силу. Ви далеко від корпусу, ви почали зрив, старт, потім тільки вага пішла на вас, а потім ви ще е, доповнюєте рух остаточний. Тобто, розумієте, нам потрібно відразу зайняти позицію, яка буде максимально, в якій ви будете максимально сильними.
О. Ви зайняли плечі далеко. Ви їх вирівняли. Є ще така хитрість, як я казав, людина нахиляється вперед трохи, розганяється за рахунок ваги свого тіла. Вона відводить себе назад і дивіться, ви навіть не підіймаєте штангу, ви похилились назад, ви вже за рахунок ваги тіла, от ви переважуєте, ви вже знімаєте кілограмів п'ять ваги з цього. Але потрібно вчитись регулювати, контролювати себе, щоб ви, щоб ви не впали назад. От ви похилились вперед і за рахунок цього опа, і зняли груз. Поставили. Обтяжка. Перед тим, як розпочати тягу, вам потрібно обов'язково обтягтись. При любих варіантах станової тяги. Що це таке? Я вже показував. Ваші руки повинні бути натягнуті. Натягнуті як струна. Руки — це просто, просто такі, знаєте, троси, на яких знаходиться ваша вага. Вони не тягнуть, вони не допомагають. Тому ще, що ми робимо? Ну, ви часто бачили, що багато атлетів таке практикують. От виконуємо захват і піднімаємо трохи таз, ми натягли руки, а потім опускаємось донизу і вже тягнемо. З натягнутого положення. Ви от коли натяглись, ви вже, вже готові, готові піднімати. От, розумієте. Так, ну що, я не знаю. Юля, що я ще не сказав? Іди, іди ще ти людям покажи. Покажи сумо. Зроби сумо красиво. Обтягнись, бо петушня там тебе хейтила, то не сумо. Юля, в сумо широкою. Нормально встався, з рівненькою спиною. Зроби. Зверніть увагу на таз, Юлі. Таз перший стартує. Роби, роби, не бойся. Зроби разів там, я знаю. Я знаю, тобі це легко. Після сто двадцять. <laughs> Це нічого. О. Ну, добре, добре, не, не усердствуй, як то кажуть. Тобто, дивіться, у жінок, стій, зараз на тобі буду все показувати. За рахунок того, що задня оця філейна частина, задня цепочка ніг, ланцюг, він сильніший. Якщо м'язова група сильніша, за рахунок неї потрібно і, і працювати. Тобто, коли ви натягуєте зад, піднімаєте з високого положення, ви включаєте задній ланцюг м'язів, вони більше включаються, і ви стартуєте. Так ви можете зірвати більше, якщо задня частина сильніша. Якщо передня, то ви виконуєте з-під сіда. Ану, потримай.
Щось так жарко, прямо піздець.
Угу. Не то слово жарко.
Так. Ви можете, ну так мало хто виконує. Мало хто виконує з такого підсіку, з низького. Якщо ви отак будете тягти, то максимально квадри будуть працювати. Якщо вони у вас переважають, якщо вони набагато сильніші, от, то, то ви можете працювати за рахунок них. Якщо задня частина, як я вже сказав, ви вставились, підняли зад і ви стартуєте з високого положення. Це все індивідуально, це все антропометрія, генетичні дані. Якщо у вас нормальний тренер, він це все побачить, він підлаштує під вас, він зможе використати ваші сильні сторони як перевагу. Про плечі я вже сказав, все це зрозуміло, так? Ще раз скажу, ще раз, бо все рівно ж не дойде. От з такого положення ви випрямляєтеся. Так буде краще. Ну, по суті, Юля, що ще я не сказав? Таке відчуття, що, що щось забув. В принципі, а, різнохват, да? Давай захвати ще. Скажемо, вже ж почали детально. Хват. Зазвичай, ну, на малій вазі, якщо ви робите для здоров'я, тренуєтеся, ви можете простий хват, він буде тримати, там все таке. Далі, якщо ви рухаєтесь далі, навалюєте, вам буде вже це не... Ну, хват не буде тримати. Зазвичай хват не, не витримує. Я не бачив таких людей, які прямим хватом тягнуть чотириста, без замка, про замок ми зараз поговоримо. Ви можете використати замок. Так. Е, наведи, будь ласка, на руку, от з цього боку. Дивіться, як виконується цей хват. От, от є звичайний хват, а ми використовуємо так. Заводимо палець, захватуємо, провертаємо. І от в такому положенні наведи збоку тепер. Так, обов'язково робити прямо. От з такого положення воно буде мертво висіти. Якщо ви робите отак, то при підйомі вашу кість буде викручувати, воно у вас вирве. От, замочок використовуйте. Ну, це набагато краще, ніж різнохват. Різнохват створює дисбаланс вашого тіла. Якщо проблеми з хребтом, то ви можете їх просто збільшити. У людей, яких немає проблем, вони використовують різнохват. Я його не використовую, але отак буде максимально кріпко. Юля вон, скільки Юля сто двадцять потягнула вже і нормально. Хват не заважав, так? Не виривав.
Да, хват даже можна і не думати.
Нічого, так. Ну, магнезію використовуйте, щоб було щеплення, щоб у вас рука не, про, не пробуксовувала, щоб ви нормально могли Тягнути. Так, ну, по суті, що ми там? Юліного учня протестуємо. Сашко, іди сюди. Сань. Іди. Давай, зроби п'ять разів. Станово, не бійся. Він трохи сором'язливий, давай. Зараз побачимо, що тебе Юля навчила. Нормально встався. І красиво зроби п'ять разів. Не поспішай, натягнись, пам'ятаєш. От, ми бачимо з рівною спинкою. Ну, вага, вага дозволяє використовувати рівну спину. Та досить, все. Дивись, коли ти опускаєшся, і, і людям теж, і тобі, коли ви опускаєтеся, не, от ви там підняли штангу, так? І не намагайтеся опускати знову так само по ногам. Трошки подайте свій тулуб вперед, так буде краще, простіше вам поставити. Не потрібно її там тягти назад по ногам, бо ви, ви будете терти ноги, і так воно незручно і не то. Ну, по суті, все, що там, багато хвилин уже, да? Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Зазвичай нормальним людям я відповідаю. Окей, ми будемо далі тренуватися. На сьогодні все. Добра спорту, миру, до нових зустрічей.